Кілька годин тому Олену прооперували з приводу нетримання сечі. До центру урології клінічної лікарні Святого Пантелеймона жінка приїхала з міста Гадяч, щоб вирішити давню проблему і поліпшити якість життя.
Дуже приємно, дуже <laughs> нічого абсолютно не больно. Я б сказала, таке, як випила бокал шампанського <laughs> ощущення. А тим більше сьогодні восьме березня, то дуже-дуже дуже приятний персонал, дуже приятні лікарі. Це одні тільки похвали, я поганого нічого не можу сказати. Дуже, дуже, дуже все чудово. Я думаю, що це дуже важливо, тому що я так розумію, що багато, багато жінок страждають цією проблемою.
За два дні, сьомого та восьмого березня, у Центрі урології лікарні Святого Пантелеймона виконали вісім подібних операцій у жінок. Таким чином, команда сумських урологів провела майстер-клас для колег з інших міст України – Харкова, Кривого Рогу та Хмельницького. Близько тридцяти відсотків всього обсягу операцій в Сумському центрі урології стосуються саме цієї специфіки, розповів його завідувач Юрій Кудрявцев.
Близько сорока відсотків жінок, які старше сорока років, особливо ті, які, в яких були пологи, в яких є діти, вони страждають в тій чи, в тій чи іншій ступені на нетримання сечі. І ми сьогодні зробили невеличкий майстер-клас, на який були запрошені лікарі з різних міст України. Цей майстер-клас, він ініційований цими лікарями. Є різні види нетримання сечі, які по-різному лікуються, але стресове нетримання сечі, нетримання сечі при напрузі, лікується шляхом виконання невеличкої малоінвазивної операції, яка досить проста, в неї досить коротка крива навчання, в нашому відділенні всі лікарі володіють цією операцією.
У ході операції, розповів Юрій Кудрявцев, через невеликий розріз під уретру імплантується спеціальна петля, яка здійснює компресію уретри і дозволяє утримувати сечу. Лікарка-уролог Іванна Дубровська приїхала до Сум з Кривого Рогу. Розповідає, в її місті поки не проводять подібні операції. Набутий досвід з приводу Ті Ві Ті-операції лікарка планує передати своїм колегам.
Я вже маю таких жінок, що хочуть отримати оперативне лікування, але в мене немає змоги їм в цьому допомогти. Тому ми будемо вчитися і працювати. Для мене це було, ну, прекрасний досвід, і я б хотіла ще приїжджати в Суми на навчання і взагалі в місто, ну, досить таке гарне місто.
В Харкові цією проблемою займаються, але Харків велике місто, і маючи змогу приїхати до Юрія Михайловича і перейняти частину його напрацювань, я з великим задоволенням цією нагодою скористався. Дуже важливо, що ми получили, отримали знання про можливі ускладнення та способи їх корекції.
На превеликий жаль, більшість пацієнток, якщо вони думають, що ми зробили пластику вагіни, то це на цьому і зупиняється. І за свого досвіду, коли я зустрівся з такими проблемами, коли після пластики вагіни я дивлюся, що, на жаль, через, тобто рецидив може повторитися через деяких місяців, тому е, я узнав про таку дану операцію Т В Т О.
Тобто це є сітчастий імплант, який вводиться під уретрою. І е, я насправді дуже вдячний Юрію Михайловичу, тому що завдяки його рекламу, завдяки його роботі і за моїм проханням він дуже гарно відреагувався і, відповідно, ми приїхали сюди.
Подібні операції, за словами Юрія Кудрявцева, тривають до тридцяти хвилин, пацієнтки перебувають у стаціонарі добу. У Сумському центрі урології за рік виконують більше ста таких втручань. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.